В одного чоловіка був кіт. Набридло коту сидіти дома та ловити мишей, вирішив він покинути свого хазяїна та помандрувати світ за очі. Як вирішив, так і пішов до лісу. А в лісі на галявині побачив лисичку. А ти ким будеш, легінь? Я пан Коцький, відповідає кіт. Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду, запропонувала лисичка. Згодився кіт. Лисичка забрала його до своєї хати, і зажили вони разом щасливі. Якось зустрів ту лисичку в лісі зайчик. Лисичко, сестричко, прийду я до тебе у гостину, хоч порозмовляємо трохи. А лисичка на то до нього: Вибачай, друже, але я зараз жінка пана Коцького, то він тебе на шматки розірве. Здивувався зайчик та й поділився цією новиною з вовком, ведмедем та диким кабаном. Звірі дуже здивувалися, і закортилося їм побачити того пана Коцького. Вирішили вони його запросити на обід. Прибіг зайчик до лисичиної хати та й чекає, поки вона вийде. Вийшла лисичка і бачить, що біля її хатки стоїть зайчик і увесь тремтить. А чого ти прийшов, питає. Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти зі своїм паном Коцьким прийшла до нас на обід. Добре, каже лисичка, ми прийдемо. Але ви усі поховайтеся, бо він вас на шматки розірве. Звірі всі поховалися, як лисичка казала. Ведмідь поліз на дерево, вовк засів за кущем, кабан зарився в хмиз, а зайчик за пнем сховався. Приходять лисичка зі своїм паном Коцьким, як тільки кіт побачив, що на столі м'яса багато, став м'явчити. Мяу, мяу, мяу. А звірам здалося, що він кричить «Мало, мало, мало». Тим часом пан Коцький скочив на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то простягся і спить. Аж тут прилетів комар та й вкусив кабана за хвіст. Не витримав кабан, так крутанув хвостом. А кіт подумав, що то миша, та як стрибне. Перелякався кабан, схопився та навтіки. А пан Коцький теж злякався, скочив на дерево та подрався туди, де сидів ведмідь. Як побачив ведмідь, що кіт лізе прямо до нього, то думав, що хоче його з'їсти, і став лізти все вище і вище. А угорі дерево, звичайно, тонке, і не витримало ведмідя.
Як гепнеться ведмідь з дерева прямо на вовка, як схопляться вони обидвоє, як деременуть звідтіля, тільки їх і бачили. А зайчик за ними забіг не знати куди. Багато часу минуло, чимало, зібралися ті звірі разом та й собі розмовляють. Який малий той пан Коцький, а мало нас усіх не поїв.
Недаремно мультик про пана Коцького мав місце зараз у нашому ефірі. Це не просто так, адже саме цього року головна новорічна ялинка Запорізького академічного театру імені Магара буде відкриватися саме музичною казкою за мотивом українського народного твору «Пан Коцький». Тож детальніше про її постановку та ще багато дрібних та великих цікавих дрібничок ми поговоримо із сценаристом інтермедії і також керівником літературно-драматичної частини Запорізького академічного театру імені Магара Наталією Ігнатьєвою. Ці регалії виговорила.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Наталя.
Слава Богу, немає звань, які треба говорити.
Будуть. Це ще не вечір, як то кажуть, ще тільки ранок на Запоріжжі.
Доброго ранку зі святом Миколая, з хорошим прекрасним зимовим днем.
Дякую. І вас, і вашу театральну всю групу теж передавайте вітання від каналу і від всіх запорізьких глядачів, вдячних глядачів, які люблять театр. Власне, розкажіть, пан Коцький. Чому саме пан Коцький? Це така вона досить сатирична така казка.
Тему пан Коцький обрав головний режисер театру Євген Головатюк. Ми дуже багато казок шукали, передивилися, як то кажуть, перелопатили. І от він зупинився на цьому сюжеті, дуже ігровому, дуже такому хуліганському, не академічному, власне кажучи, такий трошки для нас несподіваний хід. Казка не стільки повчальна, скільки ігрова, весела, дуже захоплива. Сюжет щойно нагадав нам мультфільм, тому не буду його повторювати. Що ж зробили ми з цим уже відомим сюжетом?
Ну, я знаю, що ви підійшли дуже так творче до нього з цікавого боку.
Ви знаєте, цю казку довірили робити для театру мені як автору тексту і,
Ви писали сценарій повністю, переробляли на сучасний лад.
ну, в п'єсу так.
Я вже розповідаю.
Річ не в сучасному, а в тому, що сама казочка, вона крихітна, а для сцени це за 5 хвилин розкажеш і не буде <laughs> чого іншого показувати. Тому трошки менше години.
Скільки буде тривати?
Це стандарт, так би мовити, дитячої казки, так.
Стандарт, який може сприйняти дитина 40 хвилин.
Там навіть трохи менше буде, але ми намагаємось так, щоб це було і достатньо для дітей, які трохи старші, і не забагато для маленьких дітей, яким там 4-5 років, і вони не зможуть годину-півтори без перерви дивитися.
Чим же ж вона відрізняється від оригіналу?
Отож, довірили мені і режисеру Віктору Попову. І в нього виникла така ідея, щоб зробити цю казку гуцульською.
Не козацькою вже.
Запорізький край, не козацькою, козаки-запорожці, все це ми вже, я не скажу, що знаємо, але досить таки непогано вже розпізнали щось десь. У нас, знову ж таки, є в репертуарі вистава «Котигорошко» якраз з козацькою темою. Плюс наші дорослі вистави, плюс багато всього іншого відбувається в Запоріжжі. І це вже для нас, ну, якщо не відома територія, то принаймні не новина. А от Гуцульщина територія для нас невідома. Ну, хтось бував, хтось їздив у відпустку з батьками, діти. Але оці всі речі, такі як, наприклад, коломийки,
Вона дуже, дуже автентична така.
скажімо, це, я поясню для тих, хто не знає, це специфічні народні пісні, які виконуються саме на Закарпатті, на Гуцульщині, в Карпатах.
Цікава.
Вони коротенькі, вони, як правило, вигадуються на ходу, а вже потім стають частиною.
Ну, власне, Наталка так гарно розповідає, бо вона займалась і пісенним оформленням, музичним оформленням також казки, текстами пісень.
Так. Правильно сказати, текстами пісень, тому що музичним оформленням у нас дуже добре попрацювали над ним Олександр Сурженко, він був у нас головним диригентом, зараз працює вже в іншому місті. І наш звукорежисер Микита Кириченко. Вони дуже багато зусиль доклали для того, щоб адаптувати тексти і музику, позаписувати власні театральні фонограми з власними інструментами, обробити весь той матеріал, який ми знайшли, десь народний, десь готовий.
Добре, це вже тверда їжа, так скажімо.
Так.
А що з текстами? Що там чекати от маленьким нашим глядачам в інтермедії?
Я думаю, що чекати цікавої, веселої гри, чекати спілкування, тому що наші герої – звірі.
Наталка не хоче розповідати, які там будуть пісні.
Власне, однією з особливостей цієї казки є те, що ми взяли справжню автентичну колядку. Вона з Галичини, не буду казати, що саме гуцульська, але це галицька колядка. Вона у нас виконуватиметься нашими артистами на самому початку, таке от привітання для наших всіх маленьких і дорослих гостей. Дуже актуальне, тому що казка буде на Новий рік, на Різдво проходити з 24 грудня по 30 і з 2 січня по 10.
Ну, в наступний четвер, власне, перший прем'єра на днях.
Так, ось уже, ось. Так. І з 2 по 10 січня наступного вже року, тобто якраз от на свята. Коломийок чимало, якісь у нас речитативами майже як реп звучать, якісь розспівуються. Тобто
Це таке є трішки сучасності.
ви знаєте, ми ж не можемо існувати поза контекстом. І потім ми з вами сучасні люди, діти наші сучасні люди, чому ми будемо їм робити вигляд, нібито ми знаємо, як було 300 років тому? Ну, написано в книзі.
Сюжетна лінія.
Сюжетна лінія зберігається, котика безсовісний чоловік виніс, викинув. Ну, хоч котик теж там молодець, ледаченький був. Ось, лисичка його знайшла. Боротьба за цей трофей була між лисичкою та всіма звірами, тому що вони хотіли собі це як здобич.
Лисичка знайшла і цілому лісу розказала, що до лісу прийшов пан, справжній господар. І от, власне, на цьому протиставленні, на цій взаємодії нашої красуні лисички, дуже такої чарівної особи, і наших сильних, веселих і дуже прикольних, я собі дозволю це слово, звірів, і відбувається вся історія. Ну, а уже під фінал почет грає короля. З'являється він, пан Коцький. І це теж, я думаю, буде цікавий сюрприз для малечі. В оформленні казка красива, колоритна, яскрава. Ми зберігаємо той гуцульський колорит, який заявляємо. Мається на увазі в одязі, в музиці обов'язково, навіть в поведінці десь. І при цьому у нас є така казкова чарівність, дуже красиві маски на наших героях-тваринах, дуже красива декорація, художник Петен Ступакова Наталя. Дуже добре попрацювали наші цехи, які все це виготовили, всю цю красу її. Ну, вона жива, вона справжня, її аж хочеться в руках тримати.
Вже можна, власне, побачити афішу пана Коцького, вже вона є і в місті, і в нашій студії зараз.
Афіша теж з інтригою, котик наш буде несподіваний і, ну, не такий, як на афіші. І це теж наша, так би мовити, трошки родзинка всієї цієї історії з Коцьким.
То історія з Коцьким, вона не закінчується просто казковим сюжетом, там буде інтрига.
Ви знаєте, наших режисера, мене особисто, наших акторів так захопила ця історія, що ми між собою вже жартуємо, давайте робити «Пан Коцький 2». Історія після того, як пан...
Ну, абсурдність. Маленька кішка, кіт налякав таких великих серйозних звірів. Прототип людських характерів, не що інше.
<laughs> Так, безперечно, безперечно. Є про що говорити далі, <laughs> якщо був би час. Крім того, що у нас буде історія про пана Коцького, це основна в залі, де всі зможуть її подивитися, буде та інтермедія, про яку ви почали говорити на початку розмови нашої. Це, тобто, гра біля ялинки. Малят зустрічають казкові феї, з ними танцюють казкові персонажі, звичайно, з'являється Дід Мороз. Хотіли ми запросити Миколая на Новий рік, але поки що вирішили, нехай ще порадує казковий персонаж, а з Миколаєм ми будемо поступово знайомитися. От сьогодні у нас в Миколай, так би мовити, трошечки торкнувся життя нашого театру, тому що ми з програмою про Святого Миколая і, власне, з ним самим втіленим актором йдемо вітати діток у обласній лікарні. Це така, ну, для нас важлива акція, можна сказати, ми вже не перший рік ми це робимо, тому що ви от говорили зараз і дуже <laughs> це все надихає. Потрібно дарувати свято, потрібно дітей радувати, а особливо тих, які, ну, зараз не мають можливості завітати до театру і самим побачити все те диво, яке ми для них приготували.
Для дорослих щось готується, буквально щось таке цікаве.
Для дорослих у нас цього року вечір оперети «Сад кохання». Це набір різних цікавих номерів з відомих оперет, оперет європейських, оперет російських, українських, ну, радянських навіть можна сказати. Дуже цікаві колоритні образи створено нашими акторами. Грає наш оркестр під керівництвом заслуженої артистки Світлани Ващенко. Цей вечір ми презентували ще в листопаді, але з тим, що ми от орієнтуємо нашого глядача саме в новорічні свята запросити на цей вечір. І, звичайно ж, будуть вистави комедійні, легкі, розважальні, саме те, що потрібно для свят, щоб трошечки, ну, відволіктися від того неприємного і несвяткового, що відбувається довкола нас, і якось собі надати сил, набрати сил на майбутній рік.
Наталя, у вас є можливість запросити наших і маленьких телеглядачів, і дорослих уже на вистави і на прем'єру 24-го, яка буде пана Коцького, про яку ми говорили.
Дорогі наші глядачі, дорогі друзі, щиро запрошую вас до театру імені Магара на вистави «Пан Коцький» та інтермедію біля ялинки. Запрошую маленьких глядачів передусім, які нас зараз дивляться. Запрошую дорослих, які з цими глядачами маленькими прийдуть до нас. З 24 по 30 грудня, з 2 по 10 січня. Ласкаво просимо до театру Магара.
Тож, як саме театр Магара побачив пана Коцьку, в якому образі, звичайно, залишається інтрига. Хоч і Наталка нам дуже багато цікавого розповіла, але краще один раз побачити. 24 числа ми чекаємо усіх, і маленьких, і дорослих. Думаю, що буде для всіх щось інтригуюче. Дякуємо, Наталка.